Сьогодні третя обробка по графіку моїх орхідей від тріпсів. Проводжу її, як і дві минулі, препаратом Актара. Тріпси – такі шкідники, котрі дуже добре пристосовуються до хімпрепаратів, а тому кожного разу рекомендую робочий розчин робити сильнішим, тобто пропорцію. Першу пропорцію один і чотири грама я взагалі схибила, зробила, розвела дуже рідким його по інструкції, як для овочевих рослин. Але для орхідей треба міцнішим робити розчин. Другий я зробила розчин один і чотири грама на літр води, а сьогоднішній робочий розчин я взагалі зробила один і чотири грама препарата порошку в теплій воді розвела на вісімсот грам води. І тому як ґрунт у рослинок іще вологий, щоб не нашкодити, не проливала. Добре-добре пройшлась з прискалки по листочкам. Кожен листочок я вже обробила, це так на зйомку показую. Режим тумана по листочку, знизу, зверху, скрізь, звідкиля можете до нього підійти, ретельно обробіть. Тріпси полюбляють м'які тканини листочків, ними харчуються, висмокчують сік, і рослинка не розвивається. Бачите, коріння на даний момент зелене. І так, ґрунт, я бачу, що він іще вологий, поливати його не потрібно. Якщо маєте бажання і такий ґрунт, ну, під питанням, краще не заливайте, а пройдіться по верхньому шару також з прискалки. Через час другий повторіть. Перші дві обробки я робила на ніч, в такому стані вони зоставались у мене в ванні до ранку. Але сьогодні такої можливості не маю, тому вони постоять у мене тут Ну, пару годин точно постоять. Я ще, може, по ґрунту трошки пройдусь з прискалки. А потім, роздивляючись серединку кожної квіточки, якщо буде необхідність, ватною паличкою вимокаю зайву вологу. І кожен вазончик піде на своє місце. Сподіваюсь, що третя обробка, це така комплексна, виходить, обробка, перша, друга, третя. Боротьба з тріпсами буде вдалою. І вам того бажаю, щоб ваші квіти не зараджувались всякими комахами всіякими, росли та радували вас своїм цвітінням.